Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юськова. Початок 2025 року видався для нашого регіону доволі непростим. За перший тиждень нового року рятувальники Дніпропетровщини загасили більше 80 пожеж. Детальніше про актуальну ситуацію, яка наразі спостерігається у Кривому Розі та Криворізькому районі, говоримо з нашою гостею, речницею рятувальників Криворізького району Світланою Чередниченко. Вітаю у студії.
Вітаю вас.
Про що говорить статистика, на ліквідацію яких випадків з початку 2025 року була націлена ваша робота?
Основна кількість пожеж у нас виникла саме в житловому секторі. Взагалі, з початку року у нас зафіксовано вже 28 пожеж, з них 17 пожеж саме в житловому секторі. Це стосується і приватного житлового сектору, і багатоквартирних будинків.
Скільки криворізьких вогнеборців було залучено, зокрема, до ліквідації пожеж?
В принципі, кожен випадок він індивідуальний, і під час пожежі мінімум один пожежний розрахунок виїжджає, це мінімум 5 рятувальників. Але найчастіше у нас виїжджає і 2, і 3, і задіяна автодрабина, якщо це багатоповерхові житлові будинки. Тому однозначно не можемо сказати, але в кожному районі заступають на постійне добове чергування рятувальники.
Щодо причин займань, які сталися з початку року у Кривому Розі та Криворізькому районі, розкажіть про найпоширеніші з них.
Основна причина займань – це необережність під час куріння. На жаль, у нас вже є трагічний випадок. Одна людина загинула, одна травмувалася під час такої пожежі. Також це коротке замикання електромережі, це використання несертифікованої електропродукції. Також одна з причин – це потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючі матеріали. Один із таких випадків – це, наприклад, коли жаринка або вугілля потрапляє на килим або якусь ковдру і виникає пожежа.
Чи траплялися пожежі в екосистемах цьогоріч, загалом з якими складнощами стикаються рятувальники під час їхньої ліквідації?
Ми всі бачимо, що ще сніжного покрову немає. Так, на жаль, були вже в екосистемах пожежі, їх всього 4, але вони відрізняються тим, що вони виникають на великій площі. Через поривчастий вітер ми бачимо, що ще є сухе листя, суха трава, і воно розповсюджується на великій площі. Тому рятувальникам складно ліквідувати будь-яку пожежу, але коли їх залучають на ось такі пожежі, їм шкода, що, наприклад, в цей час може потребувати якась людина дійсно допомогу, а вони займаються тим, що ліквідовують сухе опале листя, яке горить.
Нагадайте нашим глядачам, яким повинен бути алгоритм дій у випадку виникнення пожежі у квартирі, приватному будинку або ж на відкритій території.
Перш за все, потрібно оцінити ситуацію, в якій ви опинилися, згуртуватись, намагатись не панікувати і зрозуміти, якщо площа пожежі невелика, ви самостійно можете ліквідувати її. Наприклад, якщо це електроприбори, ви вимикаєте, знеструмлюєте своє приміщення, вимикаєте тумблери і потім вже можете ліквідувати. Там, наприклад, на електрообігрівач накинути цупке якесь простирадло. Якщо це, наприклад, килим горить або диван, ви можете залити водою. А в жодному разі не можна ліквідувати пожежі, якщо, наприклад, пригорання їжі водою в жодному разі не ліквідувати, тому що може бути розприскування масла і опіки тіла. А якщо ж пожежа набирає обертів, ви повинні зрозуміти, що найголовніше в цій ситуації – це ваше здоров'я і життя. По максимуму ви закриваєте органи дихання, покидаєте приміщення і закриваєте обов'язково за собою вікна, двері, тобто не даєте можливості розповсюджуватись вогню, тому що коли буде кисень, буде більше поширення вогню. В жодному разі не використовуйте ліфт, коли спускаєтесь на перші поверхи, і однозначно телефонуєте за номером 101, повідомляєте про пожежу. Але алгоритм повинен також кожна людина розуміти. Ви повинні чітко зазначити, на якому поверсі пожежа, чи є в приміщенні люди, наприклад, маломобільні або діти, чи є загроза, наприклад, вибуху, бувають пожежі, де є газові балони або ще щось. Тобто чітко, конкретно потрібно зазначати всю ситуацію, яка трапилась. І якщо, наприклад, це відкрита територія, ви можете також скористатися і вогнегасником, ліквідувати за лічені секунди. І, в принципі, на відкритих територіях, якщо просто якась суха рослинність горить, то можна засипати землею, піском або залити водою.
Яких правил повинні дотримуватися містяни, аби їхні дії не стали причиною займань або інших нещасних випадків?
Перш за все, слідкувати за справністю електромережі, використовувати лише сертифіковані різні установки, вироби, електрообігрівачі, слідкувати за тим, щоб діти не мали доступу до запальничок, сірників, проводити бесіди з дітьми і, перш за все, бути прикладом, тобто самим не наражати себе на небезпеку, і діти будуть дивитись на вас і повторювати ваші правила.
Вдячна за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Це була програма «10 хвилин». Побачимось у наступному випуску.